Ну а в Абу-Дабі цього тижня відбулися ще два дні перемов за участі нашої держави, Сполучених Штатів і Росії. У Києві зустрічі назвали конструктивними і обіцяють, тристоронні переговори продовжаться уже найближчим часом. Домовитися делегації змогли поки що про взаємне звільнення ста п'ятдесяти семи військовополонених, як ми говорили. Це перший обмін за останні п'ять місяців. Тоді як ключові запитання території та гарантії безпеки залишилися невирішеними. Війна завершиться ще цього року. Таке сподівання висловив президент України Володимир Зеленський у зверненні до двадцятого молитовного сніданку у Вашингтоні, що відбувся сьогодні. Про підсумки будемо говорити з власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо із Вашингтона. Олечко, вітаю. Отже, а коли переговори мають продовжитися і про які підсумки вже зараз можна говорити?
Вітаю, Алло. Справді, як ти вже і сказала, найочевиднішим підсумком переговорів в Абу-Дабі став оцей дуже важливий обмін полоненими. І він був важливий, зокрема, тому що повернулися оборонці Маріуполя, наприклад, які перебували у полоні з двадцять другого року. Тобто домовленості були дуже складні і на найвищому рівні. Але, звичайно, на переговорах йшлося не лише про це. Працювали в різних форматах. І, як написав голова української переговорної делегації Рустем Умєров у комюніке за результатами переговорів, йшлося про методи запровадження перемир'я та моніторингу бойових дій. А спецпосланець президента Трампа Стів Віткофф в своєму дописі в Ікс також зазначив, що хоча значна робота ще попереду, як він пише, такі кроки демонструють, що постійна дипломатична взаємодія дає результати, і додав, що очікує прогресу протягом наступних тижнів. Володимир Зеленський, президент України, сьогодні у вечірньому зверненні сказав, що уже запланував доповідь від української переговорної групи на завтра, на суботу. Вони зараз у дорозі додому. І, як сказав Зеленський, не про все можна говорити по телефону. Президент висловив сподівання, що також переговори продовжаться найближчими тижнями. І раніше він говорив, що, можливо, навіть у Сполучених Штатах ці переговори у тристоронньому форматі продовжаться. Ну і сьогодні Володимир Зеленський звертався до україно-американського молитовного сніданку, двадцятого вже сніданку, але як ти сказала, і він там мав нагоду ще раз сконцентруватися і сфокусувати увагу всіх присутніх на тих важливих проблемах, через які зараз проходять українці. Це зима і холод, якими Росія намагається знищити не лише тепло в оселях, але й світло і тепло всередині наших українських сердець. І Зеленський вкотре нагадав про те, що дуже потрібні засоби протиповітряної оборони і також надійні гарантії безпеки.
We truly hope that together with
Ми щиро сподіваємося, що разом з вами, з Америкою, разом з нашими європейськими друзями та іншими країнами ми зможемо завершити цю війну цього року. Але дипломатія, на жаль, потребує часу, і я вдячний Америці, президенту Сполучених Штатів та всьому американському народу за те, що ви вкладаєте свій час і зусилля у повернення миру. Але у битві за світло, за те, щоб у наших містах зараз була електрика, щоб було тепло, щоб українські діти відчули, що таке нормальний дім, щоб російські удари не увінчалися успіхом, у цій битві за життя нам потрібні результати кожного дня. Ми просто не можемо чекати.
for Russian strikes not.
Молитовний сніданок – це така давня американська традиція, адже релігія, віра тут дуже глибоко вкорінені у суспільне і політичне життя, і чимало важливих питань вирішується саме через такі канали. А скажу, що сьогодні на молитовному українському сніданку був, наприклад, присутній пастор Марк Бернс. Його називають особистим пастором Трампа. Він впливовий у політичних, особливо республіканських колах, кілька разів бував в Україні, після чого, до речі, змінив свою думку на проукраїнську. Також тут ми сьогодні поспілкувалися із єпископом Української Римо-католицької церкви Віталієм Кривицьким. І його історія теж дуже цікава. Єпископ Кривицький, наприклад, мав проповідь у штаті Флорида в одній із церков, прихожанином якої, як виявилося, є державний секретар Марко Рубіо. І там вони познайомилися, і державний секретар Сполучених Штатів запросив єпископа Кривицького до себе на розмову до державного департаменту, де той упродовж тридцяти хвилин мав можливість розповісти про те, в яких умовах зараз живуть українці, що у нас відбувається. І не слід от нехтувати такими каналами, вони насправді дуже важливі. І про свої враження від бесіди з державним секретарем нам розказав єпископ Кривицький.
Так, зустріч з Марко Рубіо була е, така ґрунтовна, е, вона була е, цікава для мене як для віруючої людини і, звичайно, для громадянина України, який має донести сьогодні важливі, важливі слова для держсекретаря. Його відчуття, його емоції, ну, звичайно, я не зможу передати. Він насправді дуже співчуває і, як я сказав, він дуже добре обізнаний в тому, що відбувається в Україні.
Ну і геть різних людей цими днями можна зустріти у Вашингтоні, де відбувається ціла низка таких довкола релігійних заходів, довкола національного молитовного сніданку, який відбувався і на загальноамериканському рівні цього тижня. От для любителів української політичної минувщини пропоную зараз подивитися кадри. Колишня спікерка, речниця президента втікача Януковича і колишня народна депутатка Ганна Герман брала участь в одному із таких заходів і читала уривок з Біблії, до речі, англійською. Алло.
Дякую, Олю. Кадри справді цікаві, є, <laughs> є про що подумати, варто проаналізувати і постежити іще за іншими кадрами з цього молитовного сніданку і за тим, хто про що там говорив. Дякую, спасибі. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з останніми новинами із Вашингтона.